Як можна поліпшити зовнішній вигляд ялівцю? Сформуйте цікаву форму, наприклад, нівакі. Перший крок. Оголюю пагони до певної висоти. Працюю секатором. У мого ялівця тільки два міцних пагона, вирізаю всі хвоїнки та гілочки. Це ялівець лускатий мейері після хвороби, лікувала від шютте. Зараз ялівець відновлюється, але зовнішній вигляд мені не подобається, і я хочу, щоб надалі менше було клопоту. Тому вирішила рослині зробити нову зачіску. Поступово вимальовуються нівакі. Другий крок. Буду зв'язувати гілочки кембриком для того, щоб надалі сформувати щільні шапочки. Кембрик тягнеться, тому його можна залишити на декілька місяців, і це не нашкодить рослині. Готово. Тепер прив'язую кінчик кембрика до залізного гачка, який буду вставляти в землю. Обережно нахиляю, щоб не зламати, і під кутом гачок вставляю в землю. Наступний крок – вкорочую довжину хвої, вирізаю пошкоджені хвоїнки. Всі зрізи по голим пагонам обробила лак-бальзамом. Так само виконую з другим пагоном. Ось і результат. Як вам?